Жовтень дві тисячі дванадцятого. сорок тисяч глядачів ен ес ка Олімпійський. Динамо приймає харківський Металіст. Прайм-тайм чемпіонату України. Просто подивіться на цю ідеальну контратаку Металіста. А завершення Тайсона. Подивіться просто на передачу Цукерочко від Хав'єра. нуль один. Харківська команда виходить вперед. Динамо майже відразу зрівнює рахунок, але офсайд. Гол не зараховано. І потім кінець того першого тайму і майже ідентична ситуація. Динамо знову забиває, але знову офсайд. Гол знову не зараховано. А отже на початку другого тайму Тає Тайво збиває Марлоса. Це пенальті. Клейтон Шав'єр проти Олександра Шовковського. Клейтон Шав'єр перемагає нуль два, без шансів для Шовковського. Але вже за декілька хвилин Кранчар влучає в штангу шаленим ударом, і Андрій Ярмоленко головою добиває один два. Інтрига живе. Сказати, що Динамо заслужило на нічию? Напевно, ні. Адже Металіст забиває відразу третій гол, але знову офсайд, вже третій незарахований гол в цьому матчі і без вара. Ну і фінальний акорд. Фініньо прочавлює фланг. Подивіться просто, гравець, з якого проходить Фініньо, просто взаді йде, навіть його не доганяє. Віддає передачу один три. Чако Торрес закриває цей матч. Все, гра завершена. Друзі, заради таких матчів хочеться просто повертатись в той час і дивитися ці матчі, згадувати це. Я думаю, хто любить футбол, зрозуміє, про що я говорю. І підписуйтесь всі на канал Tryfootball. Тут справжній футбол, український і не тільки. До зустрічі у наступних відео.